Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні тридцяте жовтня і у нас розпочинається шалений тиждень стартів. Організатором цього спільного проєкту є Оленка Буганова. У нас є група в телеграм-каналі з дівчатками. Всю інформацію про цей спільний проєкт, про дівчаток я залишу в інфобоксі. Можете проходити, дивитися, дивіться на відео інших дівчаток. Завітайте до нас у телеграм-канал. Оленка дуже-дуже привітна дівчинка. Вона всіх бере у свої спільні проекти, долучайтеся, разом в'язати набагато цікавіше. І на цьому шаленому тижні стартів я хочу розпочати в'язати, звісно ж, шкарпетки. Захватили мене останнім часом шкарпетки, мені хочеться їх в'язати все більше і більше. Хочеться пробувати різні ниточки, різні узорчики, візеруночки. Отже, в мене є ось така пряжа Alize Artisan. І я хочу із оцієї білої, це номер п'ятдесят п'ять, це саме біла, не молочна. Із цієї я хочу зв'язати білі шкарпеточки з якими-небудь ажурчиками. Я вже майже визначилась з візерунком, але почну. Хочу резиночку спробувати зі скрещеними петельками і розпочати, ну, я розпочну, а потім побачимо, що в мене вийде. Ось із цієї пряжі, вона, до речі, вам показується, вона така, е, колір, як морської хвилі, вам більш синя вона тут показується. Я не знаю, ну не знаю, як передати цей колір. Це колір номер п'ятсот сім. І з цієї пряжі я хочу зв'язати шкарпетки з невисоким, з невисокою халявкою, ну, такою відносно невисокою, і тіньовим малюночком. Малюночок я вже собі підібрала.
Буде тіньовий малюночок, шкарпетка з тіньовим малюнком. Ось ця пряжа, це колір номер триста тридцять шість. Із цих я хочу зв'язати, я побачила на Pinterest дуже гарні такі шкарпеточки, вони були із косами, там аранчиками, дуже красиві, висока халявка. Я загорілася і думаю, що я зв'яжу такі. Якщо в мене буде багато часу і в мене все вийде, то я хочу ще е, зв'язати, ось у мене є ось такі залишки, це пряжа Comfort Socks. І ось отакий молочний колір, це Artisan. Хочу їх поєднати і зв'язати хелікс. Я е, у жовтні я в'язала хелікс на п'яти шкарпеткових спицях. Зараз хочу спробувати в'язати на спицях тріо. Ось мої спиці, двієчка, трієчка. Артісан і оце все я буду в'язати на двієчки, а трієчку я приготувала для зовсім інших ниточок. В мене є обновочки, я закупилася і хочу вам показати. Зараз це відідвинемо. Я купила ось таку пряжу Alize Wool Time. Тут у сто грамах двісті метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсті Superwash, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Це колір нуль один, він молочний, не білий. Так, у сто грамах двісті метрів. Прати можна у пральній машині при сорока градусах. Хоча тут не намальована пральна машина, тут е, таке, як, е, як ручне прання начебто. Але ось тут написано, що машинне прання. Я вже в'язала шкарпетки із Alize Wool Time. Дуже гарна ниточка. В'яжеться шкарпеточки з неї швидко, носяться гарно. Я їх уже прала в пральній машині, нічого з ними не стається. При носки трішки з'являються катишків, на шкарпеточках, але воно на любій пряжі з'являється. Я не знаю ще, напевно, на шкарпетках ці ковтунці все одно є. Так, отже, в мене такий молочний колір. Ось такий колір. Це колір номер одинадцять нуль двадцять три. Це нові кольори в лінійці Wooltime. Вони нещодавно тільки з'явилися, мабуть, після літа. Я побачила і мені схотілося нові кольори, бо зі старих кольорів я вже в'язала. Там вони виходять просто полосочками, а тут повинні такі, як жакардики, виходити. Ось така зелена ниточка. Це колір номер одинадцять нуль двадцять один. І ось така рожева, колір одинадцять нуль двадцять. Це мої нові покупочки. Із Вултайму я рожеві і зелені — це однозначно будуть шкарпетки. Для них я і приготувала ось ці спиці тріо. Номер три на три буду в'язати. Ось ці коричневі і молочні, я не знаю, напевне, я хочу зв'язати собі шапочку таким візерунком, резиночкою два на два, можливо, або я ще не визначилась. Ну, скоріше всього, що резиночкою два на два, або якоюсь напівпатентною. Ну, не знаю, я ще не визначилась. Я вже бачила, що дівчатка в'яжуть е, шапочки із Комфорт, Комфорт Сокс, із Alize Comfort Socks в'яжуть шапочки. І вони доволі такі непогані виходять, ці шапочки. Мені подобається, але я так подумала, якщо в тій ниточці чотириста двадцять метрів, а в Вултаймі двісті метрів, ця шапочка буде більш об'ємна, більш пухка. І я не знаю, чи вистачить одного моточка оцього на шапочку, чи ось таку коричневу спробувати зв'язати. Ну, але в любому, по-любому, якщо можна розпочати, якщо буде негарно, його завжди можна розпустити і перев'язати на шкарпетки.
Отже, ось такі будуть мої починання. Це я так собі загадала на цей тиждень стартів. Не знаю, чи будуть у мене підключення, чи ні посеред тижня, але в кінці тижня я підключуся і ми побачимо, що я змогла розпочати, що я не змогла розпочати. Все буде видно. Отже, дівчатка, до наступних підключень. Всім привіт! Отже, як я й гадала, посеред тижня в мене не було підключень. Я поначинала багато проєктиків і зараз хочу вам все продемонструвати. Це моя рукодільна коробочка, і тут зложено все, що я розпочала. Зараз я її відставлю і буду вам все показувати. Так, ось це я розпочала шкарпетки із вултайму. Alize Wooltime. Ось так вони виглядають. Тут я вже, так як ця пряжа товстенька, в ста грамах двісті метрів, то в'яжуться вони дуже швидко. Ось я тут розпочала вже резиночку два на два, халявку зв'язала і пров'язала стіночку п'ятки. Ось так воно виглядає. І на одному, і на другому, так як я в'яжу одразу по дві шкарпеточки, секції підбираю, починаю з однакових кінчиків. Ось так паралельно на спицях тріо я в'яжу дві шкарпеточки. Це дві шкарпетки із вултайму я почала. Далі, ось із цього артісану молочного чи білого, це білий, колір п'ятдесят п'ять, я розпочала резиночки. І взагалі всі мої розпочинання – це одні резиночки для шкарпеток. Тут я зв'язала десять рядочків, резиночка зі схрещеними петельками. Ну, десять рядочків – це мало, мабуть, ще треба пров'язати. Це будуть ажурні шкарпетки. Так, ось це також був у мене артісан. Я його розмотала на два клубочки.
І почала в'язати тут резиночку, тут, напевне, всього по п'ять рядочків. Резиночка також зі схрещеними петельками, одна схрещена лицьова, дві, дві ізнаночних. Ось так воно зсерединки виглядає, ізнаночні, а попереду схрещені ліцеві. Це в мене будуть шкарпетки із тіньовим малюночком. Так, ще я розпочала, це також у мене був артісан. Я його також розмотала на два клубочки, щоб в'язати дві шкарпетки одразу. Хоча деякі беруть ниточку із середини клубочку, а одну ниточку зверху, але я так не роблю. Мені здається, що якщо з різних кінців брати ниточку, вона може, яка-небудь із шкарпеток може косить. Тут резиночка два на два, напевне, десь двадцять рядочків. Треба порахувати. Це будуть шкарпетки із косичками. Так, і ось зараз я розпочала. Це також молочна, це Артісан, а це Comfort Socks. Так, це я розпочала в'язати хелікс. Ось так, резиночка два на два і далі лицьовими хелікс. Хелікс розпочала в'язати на спицях тріо. В попередньому місяці я в'язала хелікс на п'яти шкарпеткових спицях. І е, по майстер-класу з Ютубу, е, який в'яжеться на способом Magic Loop. Але воно однаково, що Magic Loop, що на трьох, е, на тріо спицях. І ви знаєте, ось таким способом мені хелікс в'язати більше подобається, чим на п'яти шкарпеткових спицях. Так, і я так сиділа, думала і розпочала ще ось таке чудо. Це акрил. В мене тут я з'єднала, він тоненькі ниточки, в мене тут дві оранжевих, три жовтеньких і одна червона. У мене є зв'язаних дві Два гарбузика. У мене є зв'язаних два гарбузика. І я вирішила, що мені не вистачає третього гарбузика. Один у мене оранжевий, один сіренький, і я вирішила зв'язати ще ось такого рябенького гарбузика. В'яжу на спицях тріо номер два з половиною. Таке цупке полотно виходить. Ну, я вирішила, що повинно бути три гарбузика. Ось так. Це все, що я порозпочинала на цьому тижні стартів. Він дійсно шалений. Якщо подивитись на ось це все, моє розпочате добро, то мені ще в'язати і в'язати. Ну, у нас попереду ще буде гра «Магічний кубик». Я думаю, що Оленка, кидаючи ці кубики, мені допоможе вибирати, що мені швидше дов'язати, що не швидше. Бо, якщо чесно, мені хочеться в'язати ось оце все одразу. Мені дуже подобаються усі, всі, усі ці починання, що я розпочала. Я не знаю, за що хвататися. Ну, тиждень стартів дійсно шалений. Дякую всім, що подивилися моє відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, дивіться в інфобоксі інформацію про інших дівчаток, які беруть участь у цьому шаленому тижні стартів. Давайте продвигати далі наш український YouTube. Дякую і всім до побачення!